Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Доброго ранку. Друзі, ви знаєте, що предмет моєї сьогоднішньої уваги, тобто йогурт, це один із найдавніших продуктів, відомих людству. Ну, принаймні, є письмові записи у Месопотамії п'ять тисяч років тому до нашої ери, п'ять тисяч років до нашої ери вже виготовляли йогурт. Там існує, ну, Месопотамія – це сучасний Ірак. Так там існує така легенда, що йогурт виник випадково. Просто е, у теплому місці залишили молоко, воно заквасилося і погустішало. І от е, з того часу йогурт допомагає людям ставати здоровішими, отримувати хороший настрій. Ну і взагалі, чи існують якісь підводні такі камінці у цьому продукті, я вам розкажу дещо пізніше. А от що думають про йогурт українці? Поцікавився.
Якийсь солодкий, кисломолочний продукт з ягодами там, мабуть, або з іншими добавками якимись.
У мене мама ендокринолог взагалі по освіті, і вона, ну, розповідала мені, що потрібно брати йогурти більш греческі. Вони більш, ну, маленький вміст цукру в них і також процент жирності маленький, і вони більш для нашого організму вони більш підходять. А всі інші йогурти, вони більш хімічні, на жаль.
Йогурт є хорошим варіантом для тих, хто не фанат молочних продуктів, але іноді маю бажання е, спробувати щось солодке або розбавити свій харчовий раціон.
А якщо пити йогурт, то я найбільше купую йогурт зі злаками. Для мене він найсмачніший, але також часто я використовую йогурт як заправку в салати або, наприклад, використовую його замість майонезу.
Я завжди пила зі злаками йогурт, а потім купила з вишнею, і він був таким приторно-солодким, і тепер я не п'ю солодких йогуртів. Вони мені не подобаються.
Якщо вже я теж заходжу обирати йогурт, то, напевно, по картинці, те, що мені більш така естетичніша буде, от я то й візьму. То мені подобається.
Ну от я дякую останній дівчині е, за цей коментар, тому що це абсолютно неправильно. Не треба купуватися на зовнішній вигляд упаковки. Чим вона яскравіша, привабливіша, це не говорить про те, що всередині баночці є щось путяще.
В першу чергу треба звертати увагу на склад. Чим коротший склад молочних продуктів, зокрема йогур, йогуртів, тим краще. Ну, класика жанру – це все ж таки власне молоко, закваска, ну, інколи додають цукор, що теж не дуже добре. Серед багатьох, серед десятків видів йогурту ми відшукали йогурт, який складається з трьох інгредієнтів. Це дуже хороший продукт. Ну, а інший, не скажу хороший чи ні, але тут половина таблички Менделєєва є у складі. І добре, коли виробники це зазначають, тому що інколи можуть і надурити. Також при виборі, виборі, при виборі йогурту звертайте увагу на консистенцію. Промислові йогурти діляться на дві великі категорії: на так звані питні йогурти і на густі йогурти. Питні йогурти мають рідку консистенцію. От я вам зараз наливаю. Рідкішу консистенцію, аніж густі йогурти, і це до, за, за рахунок того, що тут вони додають виробники або рідину воду, або в кращому випадку молоко. Ну а густі зазвичай до таких питних йогуртів додають різноманітні добавки. Це можуть бути е, е, ягоди, полуниця, яблука, фрукти, це можуть бути банани, інколи додають злаки різноманітні. І тому що густий йогурт, воно просто там не змішається і буде пшик. А що таке густий йогурт? Це той йогурт, з якого спеціально видаляють зайву сироватку, він стає густіший, там більше білків, там більше корисних речовин, там більше вітамінів, і він схожий за своєю консистенцією швидше на сметану. Ну, густі йогурти ще називають грецьким йогуртом. Ось ми такий знайшли, ось подивіться, він схожий на... Бачите, хороша сметана. І я б радив замінювати йогурт, можна змащувати різноманітні салати. Я думаю, що Люся так і робить, правильно? Ідемо далі. Е, йогурти – це продукт з обмеженим терміном зберігання. Найкращий термін зберігання, якщо ми читаємо на етикетці, це від од... ну, це до, до одного тижня. Промислові йогурти до двох тижнів. Це теж не треба, щоб ви лякалися, тому що через те, що там асептична е, упаковка, дуже швидко наливається, одразу закривається. Таким чином термін придатності продукту подовжується. Але якщо більше чотирнадцяти днів, то увага, там явно, що є або консерванти, або якісь такі штуки, які не дуже корисні для здоров'я, а в кращому разі просто не принесуть нам жодної користі. Для того, щоб йогурт був дійсно корисним, шукайте у його складі такі живі культури, як, наприклад, я зараз спробую прочитати, лактобі, лактобацилус булгарикус. Бачите, треба вчити латинську мову, щоб один раз в житті це прочитати. Або Streptococcus Термофілус. О, красиво я загнув. От, але ось тут це написано, читайте уважно. Саме такі йогурти є корисними для здоров'я і вони сприяють кращому засвоєнню мінералів, вітамінів, взагалі харчів і також зміцнюють наш імунітет. Також, якщо у йогурту є фрукти і злаки, це добре. А якщо барвники і ароматизатори, та ще й штучні, то це, я б не сказав, що це добре. Це прав, право ваше, ми від цього не помремо, але і користі не отримаємо. Багато хто обирає йогурти з низькою жирністю, це один-півтора відсотки. Так от, або їх ще називають знежиреними. Їх теж можна пити, але тут про користь уже не дуже ми говоримо, тому що у таких йогуртах не розчиняться вітаміни, які розчиняються в жирах, а це вітаміни групи А, Д, Е, К. Також переконайтесь, що у таких питних йогуртах немає надмірної кількості цукру. Оптимальний варіант, в принципі, якщо ви хочете пити знежирений йогурт, це без цукру. Виробники так і зазначають. Ну, ще існує категорія так званий безлактозний йогурт. Тут зберігаються майже, ну не майже, а всі ті самі властивості, тільки виробники при виготовленні такого продукту видаляють лактозу, подавляють її, додають лактозу, угу. яка зне, знешкоджує лактозу, і таким чином люди з лактозною непереносимістю можуть сміливо пити або їсти такі продукти. Ну і ще, наостанок. Ціна має значення. Якщо ви бачите, особливо в несанкціонованих точках продажу, йогурти, які вдвічі дешевше, ніж ті, що продаються в магазинах, то, ну, як мінімум, це сигнал тривоги. Я б такого не купував, тому що в цьому випадку, ну, ніхто ж не буде працювати собі у збиток. Або виробники замінюють сировину, щось там фальсифікують, або я не знаю, звідки взявся такий продукт, тому що, ну, не може йогурт коштувати дешевше, ніж його собівартість. Зрозуміло?
Файно, круто. Не знали про його стільки, скільки ти нам розказав. Костю, для вірян нагадаємо, що незабаром ми наближаємося до Великого посту. Він починається третього березня, Великдень двадцятого квітня, але передує Великому посту мас-, масниця, масний тиждень. Що ти нам запропонуєш?
І я це врахував. Тому що от багато хто любить, хто вареники ліпить, колодія водить і так далі, але все ж таки багато людей будуть пекти млинці, від цього нікуди не дінешся, а до млинців люблять посмакувати червоною ікрою.
Ну,
І тут фальсифікатори не сплять, і я розкажу, як не обпалитися.
ой, Костю, будь обережний з тою ікрою, бо в тіктоки потрапиш. <laughs>
Я про це мрію.
Спасибі тобі, знаю, поживаю. Костя Грубич.